І далі будемо говорити про те, що відбувається з санкціями. Точніше, як так сталося, що відразу дві країни Європейського союзу заблокували той самий 18-й пакет санкцій проти Росії, і так звісно, це традиційно Словаччина і Угорщина. Братислава буцімто хоче гарантії від Єврокомісії щодо наслідків повної відмови від російського газу з 28-го року. А Будапешт не висуває конкретних умов чи можливо і чи реально? Ввести в дію 18 18-й пакет європейських обмежень. А Грішина далі. Поетапне припинення імпорту енергоносіїв з Росії відтерміновується на невизначений термін. Голосування заблокувала традиційно Угорщина, і тепер до неї доєдналася ще й словаччина. Братислава вимагає від Брюсселя надати гарантії, що цілковита відмова від російського газу не вдарить по словацькій економіці і хоче альтернативного дешевого постачальника палива, адже від січня словаччина не отримує російський газ українським трубопроводом. І допоки не почує конкретних пропозицій від Єврокомісії, каже антикремлівські санкції блокуватиме. Та якщо Словаччина озвучила свої вимоги, то Угорщина жодних. А навпаки, всупереч усьому збирається і далі купувати російські енергоносії. Хороша новина, що в Росії продовжено президентський указ. А отже, є ймовірність, що Угорщина може оплачувати газ через ОТІПІБанк до жовтня. Це гарантує безпечне постачання палива в найближчий період. У Туреччині обговорюємо довгострокове забезпечення дешевої російської енергетики Угорщині. Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, зараз газ з Росії Будапешт отримує турецьким газогоном, який пролягає дном чорного моря. А Москва, для якої продаж енергоносіїв, це третина всіх прибутків, намагається й далі втримати Європу на енергетичній голці. Минулого тижня Путін продовжив до жовтня дозвіл іноземним покупцям за газ та нафту платити рублями. З моменту запровадження обмежень на російську нафту у 2023 році ціни на неї знизилися. Зараз вони на найнижчому рівні. Нам потрібно скоротити це джерело прибутків. У 18-му пакеті санкцій Єврокомісія заклала потужний удар по РФ ЄС за два з половиною роки планує повністю відмовитися від російських енергоносіїв. Тобто жодна з західних компаній не виконуватиме операцій, пов'язаних із газогонами північні потоки. Російську нафту обвалять у ціні. 60 доларів за барель до 45, а для більш як 70 танкерів путінського тіньового флоту закриють європейські порти. Але цього недостатньо. щодо ситуації в Україні. Я ще раз висловив йому Дональду Трампу наше наполегливе бажання, що й з американського боку потрібно ввести додаткові санкції проти Росії. Військового вирішення цього конфлікту не буде. Ми маємо посилити економічний тиск на Москву. В Європі впевнені саме американські санкції підштовхнули б і норовливого угорця Орбана і Словака Фіцо ухвалити пропозиції Брюсселя і погодити 18 18-й пакет санкцій. Утім, Вашингтон наразі не поспішає оголошувати нові обмеження проти РФ, пояснюють це тим, що хочуть мати можливість для укладення миру між Москвою та Києвом. Водночас і в Європі усе не так прозоро. Та ж Німеччина чий канцлер і закликає штати до дій. Досі поповнює свої НПЗ російськими енергоресурсами через підпільний флот Федерації, як і Бельгія, Нідерланди та Італія. Перша половина політичного сезону у ЄС добігає кінця. Попереду літні канікули. Тож до осені чекати на ухвалення антиросійських обмежень не варто. З Брюсселя Анна Грішина, Ми – Україна марафон. Єдині новини.